Ощас останній наступає, і скоро, скоро прийде день, коли в останній залунає голос євангельських пісень, коли в останній раз польється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа, не буде того, щоб так добре. Сиділи браття за столом, не буде того, щоб так ніжно лунав євангельський псалом, заплаче той, хто сидить вдома, сьогодні в зібрання не йде, тоді ще збільшиться отома, і він у вішість не війде. Візьметься дух із цього світу, і землю болю обіймуть, а книгу Божого завіту. Від всіх народів заберуть, тоді настане почин горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря, і жахом вкриється земля, і забажають в ту хвилину святого Слова, мов їди, мов подорожні в літню днину напити зимньої води, тоді від моря і до моря підуть юнацькі гуртки. Та не знайдуть святого Слова, коли візьметься від землі, та все дарма, ніхто не зможе вернути той свобідний час. Сьогодні кличе Слово Боже, о, друже мій, роби запас, роби запас святого масла, духовних сил, роби запас, бажай, щоб віра не погасла. Іди, трудись, у кожний час. Покидов Божий підкріпляє всі утомлені серця, іди, трудись, нехай Він помагає, твій труд для Господа Христа. Іди, не гаючи, хвилини, іди, хоч трудно вже тобі, ось видно світ нової днини і нагорода впереді. Поглянь, вже скільки дітей Божих в недолі й горі полягли та поміж усіх умов ворожих. До смерті вірними були. Поглянь за сотні кілометрів сьогодні трудяться брати, а ти отут за кілька метрів не хочеш в зібрання йти. Но прийде час, коли згадаєш, згадаєш нинішнє колись, тому що поки силу маєш, ревнуй, трудись, іди й молись, молися, як Христос молився у Гевсиманському саду і з нього під крова вилився. це що хвала і честь йому. Молися, поки ти ще в тілі, поки живий молись Христу, і одягнись в одежу білу, Господню, праведність святу, збудуй Христу домівку в серці, йому віддай всі почуття, йому будь вірним аж до смерті. Він дасть тобі вінець життя, слава Богу!